Просто тобі.
Знайомтесь, отець Олександр Кенес, греко-католицький священик в Австралії.
Це є, і це вони, це університет.
Для нього знайомство з моряками відбулося випадково, і ця неочікувана зустріч дала початок морського апостоляту українців в Австралії, яка успішно продовжується і сьогодні.
UST університет стоїть ми вони запросили мене, то є найстарший і найбільший університет у Азії і католицький. Якраз скінчили Страсний тиждень, воскресну утренню службу Божу, сіли снідати. Христос воскрес, телефон. Та то, що і мені було якраз і потрібно тоді, телефон. І тоді дзвонять із порту і кажуть, що треба українського священника піти на порт і святити паски українським морякам. Я тоді не мав поняття, що є українські моряки там. Ну добре, пішов на порт, йду на судно, а там стоять десь 30 наших хлопців і 30 паски, ковбаса, шинка, все, що хочеш. І треба святити. Ну добре. Посвятили, сіли, поговорили, познайомилися. І тоді слідуючий раз прийшли в порт, вони сказали мені ще раз, подзвонили, прийдіть до нас, прийдіть до нас. Ну і так і пішов. І то було 10 років тому. І тоді просто ціла справа поширилася. І тоді я довідався, що є взагалі дуже багато наших людей, що по морях світу плавають на суднах. І багато з них приходили до нашого міста Мельбурн, Австралія. І так ми починав відвідувати. І
Ось ці фото для отця Олександра – єдина згадка про цю пам'ятну зустріч з українськими моряками.
так, це дуже цікаво. Це тут бачите поваря, який пік ту паску, ті паски. І он, бачите, тут по той повар люди тримають свічки, святимо паски, ковбасу, шинку, яйця.
Одеса – найбільший порт України. Кожного дня сюди приходять кораблі, екіпажі, які складаються з моряків різних національностей та релігійних переконань. Тут вже кілька років працює місія морського апостоляту. Греко-католицький священник Олександр Смеречинський показує місце, де він молиться з моряками. Маленьку кімнату швиденько перетворює на каплицю.
Отже, таким чином, звичайна кімната перетворюється на богослужбову каплицю.
В Одеському місійному центрі комфортом не здивуєш, проте є безкоштовний доступ до інтернету та телефону. Як каже отець Олександр, для моряків не головне комфорт, але можливість телефоном або через скайп зв'язатись зі своєю родиною.
Вже саме життя моряка є велика специфічна штука, бо уявіть собі, що людина 24 години живе у вібруючій металічній коробці.
Далеко від сім'ї, в дуже напруженому темпі життя. Є різні розпорядки на кораблях, але це те, що впливає, по суті, на психіку і психологію людини. У цих, переважної більшості цих людей, немає повноцінного його сімейного життя в нашому такому сухопутному розумінні слова, бо більш-менш звичайний контракт для моряка – це 9 місяців. Отже, він пішов з дому на 9 місяців, потім повертається. За цих 9 місяців все змінилося, і він змінився.
Будні священика в порту проходять по-різному. В основному служитель церкви зустрічає моряків з різних країн, і для порозуміння необхідно знати англійську мову. Спілкуються на різні теми, не завжди про церкву та Бога.
Футбол. Яка погода у Одесі? Що вони це всі дуже раді говорити про політику і казати, що вони думають за політиків. Абсолютно чесно. Але про що вони хочуть говорити, то і ми говоримо. Ми поводимося як нормальні люди.
А чи, можливо, ви говорите їм про церкву, чи вони самі це питання піднімають?
То самі піднімають. То я приходжу цілий час убраний як священник, вони знають дуже добре, хто я є і чому я до них прийшов, просто їх відвідати. І дуже часто кажуть: батюшко, помоліться за мою родину, помоліться за мою дитину, помоліться за мене, бо мені дуже тяжко тепер.
Інколи приходиться просто бути вільними вухами для того, щоб вислухати його. Інколи складається таке враження, що ми мали б, дехто, хто ззовні на це дивиться, думає, що ми мали б прийти і проповідувати щось, переконувати в чомусь людей. Насправді ні. До звичайної проповіді, як ми це собі бачимо або вважаємо, доходить набагато пізніше. Крім того, проповідь на морі, вона це не проповідь словом, а проповідь життям. Бо моряки – люди, які бачили багато і яких дуже багато разів обманювали. Вони словам не вірять. От будучи з ними і допомагаючи їм, не зважаючи на те, хто вони, що вони, як вони, інколи вони запитують, чому ти для мене це робиш? Ти з мене не хочеш грошей, ти мене не тягнеш до своєї церкви, чому ти мені це робиш? І тут наступає момент проповіді, тому що я вірую во Христа, і тому я тобі це роблю з рації християнської любові до тебе.
Така вже особливість морського капелана – говорити на різні теми, не завжди про Бога, проте навіть у такому форматі пасторальна діяльність приносить свої плоди.
Ще раз скажу, людей не можна поговорити з сім'єю зараз. Я не бачив навернень, відверто вам скажу, як одномоментних актів. В моєму розумінні навернення – це процес.
Інколи дуже болючий, інколи радісний, інколи сумний. Але з мого досвіду навернення це процес.
Моя перша відповідальність є принести Ісуса Христа до Його життя. Як то робити? Просто стань Його найближчим приятелем, стань член Його родини і починай позитивно до нього відноситися.
Сьогодні у світі майже 900 портів, куди кожного дня прибувають кораблі з моряками. Чи за кожним з цих місць є закріплений священник, невідомо. Проте станом на сьогодні греко-католицькі священики проводять пасторальну діяльність в портах Сполучених Штатів Америки, Канади, Австралії, Європи та України. Сьогодні їх є дуже мало, і тому владика Петро Стасюк з Австралії, морський капелан і єпископ одночасно, з великою надією вказує на велику потребу молодих священиків для праці з моряками.
Я би думав, що нам треба 30-40 нових священиків-капелянів, і нам їх треба в Європі, нам їх треба в Африці, Полудневій Америці і в Канаді.
Морське капеланство сьогодні не є таким популярним, але, на думку українських капеланів зі стажем, вже завтра воно буде розвиватись завдяки новим священикам. І це мають бути люди, які без права на сумнів підуть у порт на служіння морякам. Тим більше, що початок вже зроблено.